Інструкція. Як зберегти документ, Word, PowerPoint, Excel, любий офісний документ та завантажити його до Google Class або щоденника електронного. І так, дивимося, ось перед нами PowerPoint, наприклад. Взагалі, байдуже який тип документа, ми в всіх цих середовищах поступаємо однаково. Натискаємо на кнопку Файл. Далі відкривається меню збереження. Ми вибираємо Зберегти або Зберегти як. Далі на цьому комп'ютері можемо двічі нажати, і ось перед нами відкривається файлова система. Саме тут ми повинні що? Вибрати, куди ми будемо його зберігати. Наприклад, я зроблю нову папку, це робити не обов'язково, можна сразу там на робочий стіл чи куди. Папка "Домашнє завдання". Домашнє завдання. Далі я заходжу в цю папку, неправильно написав, помилка. Перейменовую в правильне. Так, заходжу і тут вже пишу, що ну там, підписую якось цей документ. Тобто знизу тут, ви бачите, можна це робити. Тобто можна підписати по там, практична робота один, практична робота два, прізвище, ім'я своє і так далі. Чим детальніше ви його підпишете, тим краще. Натискаємо Зберегти. І файл зберігся саме в ту папку, що я вказав. От я заходжу, у мене тут є папка тепер "Домашнє завдання", і ось тут цей файл. Саме цей файл і прийдеться нам завантажувати і здавати на перевірку. Далі ми переходимо в браузер, заходимо на домашню сторінку Google, входимо в свій аккаунт і натискаємо на оці шарики. Тобто це сервіси від Google. Шукаємо там середовище клас, Classroom, Google Class. Це все синоніми одного і того ж самого. І перед нами відкриваються всі ті класи, в яких ми навчаємося. Я вам показую приклад на основі п'ятого Б класу, наприклад. Заходимо сюди, ось перед нами йде лента, де в нас там завдання всякі висвітлює вчитель. Далі в нас зверху є перемикач завдання. От завдання. Вибираємо, де саме сьогоднішнє наше завдання, або те завдання, куди ми хочемо здати нашу невиконану роботу. От, наприклад, самий перший варіант. Дивимося, подивитися. І ось тут зліва, вибачаю, справа в нас є кнопка Здати. Тобто, а вище неї Добавить <clears throat> або Створить. Натискаємо сюди Добавить або Створить. Далі вибираємо файл, скрепочка файл. І сюди ми маємо завантажити той файл, який ми зберегли. Тобто, якщо з комп'ютера, ми вибираємо оце от презентацію, далі перетягуємо сюди і відпускаємо. Почалося завантаження. Або ми натискаємо там на кнопку Browse.
От, подивіться, завантажилося воно. Або ми натискаємо на кнопку Browse Обзор і вибираємо в файловій системі, де ми зберегли саме той файл. От, наприклад, домашнє завдання. І той самий файл двічі нажимаємо на нього, і він завантажується так само. Тут є в нас можливість відхилити, бачите, видалити той файл, якщо ми якийсь неправильний вибрали. Якщо все правильно, то вибираємо його і натискаємо кнопочку «Здати». От, здати. Все, тепер ваша робота пішла на перевірку, зверху написано «Здано», і ви обов'язково отримаєте тепер оцінку за свою роботу. Якщо ми працюємо на мобільному телефоні чи планшеті, наприклад, на Android, заходимо в наше середовище, робимо роботу, яку нам треба. От, наприклад, текстовий документ. Я щось там записую, чи це презентація, чи це excel документ, немає різниці. Зробили ми нашу роботу. Далі. Натискаємо на оці три крапочки зверху і вибираємо тут «Зберегти» або «Зберегти як». Далі нас питають, куди ми хочемо зберігати наш документ. Ось, місця можемо вибрати, а знизу треба його правильно підписати. Тобто підписуємо прізвище, ім'я, звичайно ж на українській мові. Далі вибираємо місце. Наприклад, це може бути наш додаток або Google Диск. Вибираємо наш додаток, далі йдуть папки, куди ми можемо зберегти. Наприклад, папка там Download і так далі. Ось, в мене вже тут є якісь документи, я сюди зберігаю свою роботу, домашню роботу. І запам'ятовую, куди саме я її зберіг. Тобто цей документ ось написано «Збережено». Тепер повертаємося на головне меню, заходимо в клас. Отакий додаток. Якщо у вас його немає, треба завантажити в Play Market, Play Store. Заходимо ми в цей додаток, далі перед нами показують класи, в яких ми там приєднані. Тобто заходимо опять же під своїм Google аккаунтом. Заходимо в той клас, де ми навчаємося. Тут у нас знизу вже йдуть перемикачі, йде е, лента з повідомленнями, а тут у нас йдуть завдання. Ось вони, завдання. Шукаємо те завдання, яке нам треба здати. Наприклад, я візьму це друге. Внизу в нас є кнопочка «Додати роботу». Натискаємо на цю кнопку і далі в нас варіанти. Зробити фото на телефон, фотокамеру, сканувати, завантажити, вставити посилання. Нам треба загрузити, завантажити. Вибираємо цю кнопку і далі що? Шукаємо те місце, куди ми зберігали нашу домашню роботу. Наприклад, це папка от загрузки або інше місце, яке тут у вас будуть йти, що папки. Ви вибираєте загрузки і шукаєте, де наш документ.
Ось, наприклад, подивіться, в мене пам'ять мого пристрою позначається ось так. У вас буде написано там або флешка, або пам'ять планшета, телефона і так далі. Перед нами з'являються всі папки, які є на нашому пристрою. Заходимо в ту папку, де ми зберігали. І ось прізвище та ім'я, ось ця саме робота. Далі в нас йде завантаження цього файла, і після всього, от у нас написало тільки що, що прикріплена робота. Ми нам можемо здавати її. Тепер натискаю я "Здати", "Здати", і моя робота пішла до вчителя. Вчителя зразу зараз прийде повідомлення про те, що учень зробив роботу. Я можу тепер перевірити цю роботу і виставити вам оцінку.